Ось раніше люди мріяли про всілякі літаючі ховерборди в майбутньому. Тепер усі скаржаться на самокати й самокатників. А ви уявляєте, якщо б це все ще й літало? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Пасажирка літака, що потрапив у турбулентність, починає турбуватися і звертається до бортпровідника. Скажіть, а що буде, якщо в один двигун влучить блискавка? Нічого, ми спокійно зможемо летіти далі з трьома двигунами. А що буде, якщо блискавка влучить ще в один двигун? Не хвилюйтеся, із двома двигунами ми теж зможемо пролетіти досить велику відстань. А що буде, якщо блискавка влучить у третій двигун? Ми із одним двигуном зможемо долетіти до найближчого аеропорту. А якщо і в останній двигун влучить блискавка? Ми швиденько встановимо запасний двигун і долетимо на ньому до найближчого аеропорту. А якщо блискавка влучить і в запасний? Дістанемо ще один запасний двигун. Послухайте, звідки ви візьмете стільки двигунів? Звідки ж, звідки ви берете стільки блискавок? Що може бути сильнішим за жіночу цікавість? Сильнішим за жіночу цікавість може бути тільки жіноче бажання розбовкати таємницю. Контролер виявив у купе на третій полиці двох євреїв-безбілетників. Пане начальник, каже один, згляньтеся, моя єдина дочка виходить заміж у Жмеринці, а в мене немає грошей на квиток. Гаразд, махає рукою контролер, їдьте. Ну, а другий? Це мій двоюрідний брат, він таки їде на весілля за мій рахунок. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Шикування. Прапорщик запитує: є серед вас хтось із музичною освітою? Є, я. І я. Віднесіть у клуб піаніно. А для чого тут музична освіта? Щоб не понесли що-небудь інше.